У 80-х роках по США починає поширюватися невелика мережа дитячих розважальних ресторанів під назвою «Піцерія Фредді Фазбера» з головним героєм мультфільму Фредді Фазбером та його друзями кроликом Бонні, куркою Чікою та лисицею Піратом Фоксі. Поки інші дитячі піцерії використовували аніматроніків як статичних учасників гурту на центральній сцені, у Фредді роботи блукали рестораном і взаємодіяли з дітьми. Так було до укусу 87-го, коли один з аніматроніків відкусив шматок від одного з відвідувачів. Бізнес зазнав удару, і Фредді та його друзям дозволили блукати лише в неробочі години, щоб мотори не вийшли з ладу. Піцерія Фредді Фазбера зазнала ще одного серйозного удару після того, як п'ятеро дітей зникли безвісти. Дітей так і не знайшли, хоча багато батьків, які відвідували піцерію, пізніше відзначили огидний запах, а також кров і слиз, що йшов від аніматроніків після події. Неназваний підозрюваний був заарештований, але дітей так і не знайшли. Коли аніматроніка починає виходити з ладу, мережа наймає нічного охоронця, щоб наглядати за Фредді та його бандою з опівночі до 6 ранку. Або наскільки вас вистачить. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.